Сьогодні розповім про серіал, який остаточно змінив зображення сексу на екрані та зняв з нього усі табу, які роками блукали від проекту до проекту. Ця картина показала, наскільки важливо бути справжнім та говорити про те, що відчуваєш. Тож давайте розбиратися, як цей серіал став настільки успішним, попри свій фінал, який його секрет та чому насправді вчить сексуальна освіта усіх нас. Сексуальна освіта почалась з дуже простої ідеї. Це історія старшокласника Отіса Мілбурна, який як вогню боїться всього, що пов'язане із сексом. А всьому виною батьки Джин та Ремі, два психотерапевти в розлученні. Зате завдяки цьому він виявляється ідеальним терапевтом для інших учнів своєї школи, які на відміну від Отіса до сексу прагнуть, що, звісно ж, приносить їм численні проблеми та розчарування. Об'єднавшись з старшокласницею Мей, яка шукає способи підзаробити, Отіс відкриває платну консультацію для однокласників, яка негайно починає користуватися величезною популярністю. Одночасно з цим він переживає через свої сексуальні проблеми, які розвиваються у нього через його мати та його друга гея Еріка. Завдяки цій зав'язці усе навколо перетворюється у багатосерійну енциклопедію сучасного сексу. За канонічним образом трійки головних героїв, який культивується з часів Гаррі Поттера, для цього серіалу знайдеться по-справжньому близький аналог, про який мало хто говорить. Йдеться про подібність до однієї японської франшизи. Українською мовою короткі імена персонажів сексуальної освіти ще більше наближаються до трійки переможців турніру у покемонах Еша, Брока та Місті. Скоріше це відбувається на підсвідомому рівні. Але у багатьох епізодах Отіс, Ерік та Мейв діють подібно до своїх умовних прототипів. Попкультурні посилання у серіалі зариті і справді глибоко. Творці картини цитують кубрівського «Спартака», коли учні школи по черзі піднімаються в актовому залі, аби заявити про причетність до скандалу з нецензурним фото. Також момент еякуляції так чи інакше візуально подібний до епізодів наркотичного приходу Юена Макгрегора з фільму «Трейнспотінг». За 4 сезони серій таких посилань з'являється багато, але жоден з них не буде нав'язливо відкидати сюжет і брати усю увагу на себе. Головна революція серіалу не тільки сексуальна та зображення цього процесу на екрані, але ще й те, що сексуальній освіті вдається укласти перемир'я між минулим і сьогоденням. Герої тут вражаючим чином еволюціонують по горизонталі, але при цьому у кожній серії є один-два вертикальних підсюжети. Зазвичай це історії про другорядних героїв, які приходять до Отіса за порадою. Автори й сценаристи роблять практично кожен із цих міні-сюжетів окремим витвором мистецтва. Чого варта тільки лінія з дівчинкою, яка мріє позбутися цноти за всіма законами хентая.
Оманлива фривольність серіалу фактично виявляється щирістю, що обеззброює. Між серіалом і публікою встановлюються настільки довірчі стосунки, що навіть страшно уявити, як сильно в цю історію закохається її основна аудиторія – підлітки. Усі герої статевого виховання одержимі бажанням знайти когось і себе, але при цьому між ними існує мільйон відмінностей. Сексуальна освіта наочно показує, чим сучасні підлітки відрізняються від, наприклад, своїх батьків у тому ж віці. І справа не тільки в тому, що Мейв є що сказати про фемінізм, Ерік одягається як жінка, а Отіс постійно рефлексує на тему своєї маленької відповідальності перед великим світом. Це покоління, принаймні на екрані, не лише росте жадібним до життєвого досвіду, а й вимагає від себе та дорослих абсолютної чесності, а ще голосно говорить про будь-яку несправедливість. Ганебні плітки, незручні ситуації та брудні розмови – частина життя будь-якого підлітка, і тому було б злочином уникати їх у серіалі про тінейджерів. Якщо раніше, крім цих трьох складових, телеканали нам нічого не пропонували, сексуальна освіта дає щось більше з кожною серією. Наприклад, уявіть серіал про того, хто розв'язує чужі проблеми, але не може вирішити свої. Власне, Отіс часом скидається на пародію з ромкомів, коли кохана відлітає в інший кінець світу і головний герой доганяє її в останню мить в аеропорту. Лунає приголомшливий монолог, в якому персонаж зізнається у коханні у найбільш нетривіальній манері та мало не шекспірівським монологом. Отіс має цю здатність до складних словесних памфлетів з ухилом на полюби себе, але творці сексуальної освіти знову переймаються не тим, що з цим робити, а як це подати. І подають вони це гостро, влучно і зі знанням міри. Перші сезони серіалу сконцентровані на тому, щоб глядачі зрозуміли, що варто полюбити себе, а вже потім переходити до більш важливих тем. Нас ніби підсаджують на романтичний легкий наркотик, а потім різко скидають з голки та залишають з розбитим серцем. Цього фанати картини пробачити авторам і не можуть. Спочатку серіальна освіта виглядала справжньою, трохи наївною, можливо прозаїчною, злегка неправдивою, але цілком приземленою. Там підіймалися дійсно важливі питання, які турбують підлітків. Водночас серіал дозволив дорослим згадати час, коли їм було незручно вперше знайомитись, танцювати або запрошувати на побачення. Про секс я взагалі мовчу, адже автори зуміли створити атмосферу дивного крінжу, який скоріше викликав щирий сміх, аніж якесь насміхання. Ситуації у картині не взяті зі стелі, а закладають у себе усе те, через що реально проходить кожна та кожен.
Удаваний реалізм можна вважати головним мінусом серіалу, а виділяє його з-поміж інших те, що тут його доволі мало, окрім, можливо, останніх двох сезонів. Сьогоднішнє статеве виховання, в якому секс показаний як процес часто незграбний і сповнений комізму, виглядає зовсім інакше, аніж те, що могли бачити глядачі у 90-х і на початку нульових, і він підкуповує своєю чесністю. Хоча якби усю кількість процесу скоротили до 25% показаного, то це б ще й додало у картину більшого реалізму. Хворобливі теми на кшталт підліткових суїцидів чи цькувань у сучасних серіалах теж дедалі частіше не прибирають у побічні сюжетні лінії. Вони стають центральними, як у 13 причин чому, які починаються з самогубства героїні. На перший план виходять труднощі, пов'язані з психічною стабільністю, а у кадрі дедалі частіше лунають слова «депресія» і «тривога», які у звичайному житті не сходять зі сторінок ЗМІ. Автори Sex Education підійшли до процесу зйомок дуже скрупульозно, запросивши у команду автора секс-сцен, який відповідав за їх реалістичність та дозволив акторам почувати себе комфортніше на майданчику під час інтимних зйомок, які після 2017 року перетворилися на справжнє пекло для режисерів. Але ця стратегія дала результат. Можна сказати, що жоден серіал навіть не наблизився до унікального поєднання безстрашного, відвертого та справжнього зображення сексу на екрані, яке ми бачимо у сексуальній освіті. Все, починаючи від тривожності, пов'язаної з мастурбацією, і закінчуючи вагінізмом у серіалі, висвітлили делікатно та з почуттям гумору. Інші серіали, орієнтовані на підлітків, можуть бути такими ж відвертими, але їм бракує почуттів, які завжди є у спальні в сексуальній освіті. Майже в усіх обговореннях Sex Education звучить: шкода, що такого серіалу не було, коли нам було по 16. Виявилося, з цієї думки він і виник. Авторка серіалу Лорі Нан каже, що на початку роботи вона з продюсерами і сценаристами довго обговорювала, яку б інформацію вони хотіли мати на телебаченні, коли були тінейджерами, а потім включали це в сюжет. В результаті це дало смішний, чесний і зворушливий серіал. За останні декілька років на екрани виходило купу всього, пов'язаного з підлітками, починаючи від 13 причин чому, дивної ейфорії, дуже дивних справ та закінчуючи першими ластівками на українському ТБ. Неймовірна популярність історій про підлітків насправді триває вже більше 30 років. Однак якщо у Беверлі-Хіллз вони були зображені карикатурними, а у Молокососах ну дуже нереальними, то от більш новітні проекти почали говорити з глядачами сучасною мовою, де вже не було крінж-сцен або їх кількість зводилась до нуля. Сексуальна освіта з часом стала надихати купу інших історій, остання з яких про супергероїв-підлітків, у якому досліджують тему сексу та пізнання себе через звичну кожній дитині супергеройку. Вийшло дещо дивно, але це точно прогрес у порівнянні з тим, що ми мали раніше.
Ефект від картини насправді був настільки сильним, що деякі вчителі радили своїм учням перегляд сексуального виховання. А у Франції почали створювати програму вивчення статевого виховання на основі популярного серіалу. Хоча авторка картини стверджує, що її робота не зовсім про реальне життя, та більшість сцен є художнім образом чи занадто гіперболізовані. Вона радить учням наполягати на тому, щоб в їх школах переглянули погляд на статеве виховання, а серіал просто залишили серіалом. Емпатія та тепло були присутні у серіалі від самого початку, і як яскраво виражена ностальгія. Хоча дії сексуальної освіти розгортаються у наш час у вигаданій британській середній школі, серіал має ретро-американську естетику. Це своєрідна данина культовим підлітковим фільмам 1980-х років режисера Джона Г'юза. Герої одягають куртки-бомбери та розповідають одне одному таємниці, спираючись на шкільні шафи так само, як робила Молі Рінгволд у фільмі Г'юза «16 свічок» 1984 року. У певному сенсі ностальгічна атмосфера серіалу створює своєрідну ковдру візуального комфорту, яка дозволяє сценаристам розкрити складні та табуйовані аспекти сексуальної близькості. Це така інклюзивна вигадана середня школа, що дозволяє підліткам з усього світу побачити себе на екрані. Глядачі часто жартували, що у героїв є смартфони, але вони наче не знають, як ними користуватись, ні тобі інстаграму, тіктоку чи ще чогось. Однак і цей концепт пізніше вистрілив. У школі усі учні мають простір для пошуку свого місця у сексуальному спектрі, незалежно від того, геї вони, гетеросексуали, бісексуали чи щось інше. Сексуальна освіта заслужила репутацію серіалу, який досліджує такі аспекти сексуальності, яких не наважувались торкатись у жодних інших картинах. Також серіал досягає значних успіхів у розкритті знайомих сюжетних ліній у незвичний спосіб. Як приклад, він наводить наслідки сексуального насильства, якого Емі зазнала у другому сезоні. У більшості серіалів це висвітлили б, мабуть, в одному чи двох епізодах. Але в сексуальній освіті травма Еймі не зникає чарівним чином, коли починаються титри. Ця сюжетна лінія зображує повільне розгортання травми у надзвичайно реалістичний спосіб. Спочатку Емі сміється над тим, що з нею трапилось, але це поступово починає з'їдати її впевненість, і вона соромиться говорити про те, як сильно це на неї вплинуло. Те ж саме відбувається у сценах Еріка з Адамом, адже вони протягом цілого сезону йдуть до того, що обидвоє є пасивами, і це ламає їх стосунки. Хоча раніше на такі аспекти у серіалі просто не звернули б увагу, ця картина допомогла нормалізувати секс на екрані, а також такі буденні речі, коли хтось цілує вас із неприємним запахом з рота зранку або пукає в ліжку. Яким би чином не еволюціонувало сприйняття сексуальної освіти в майбутньому, немає сумнівів у тому, що серіал вплинув на величезну кількість глядачів, які, можливо, дізналися щось нове про свою власну сексуальність під час перегляду.
Не можна судити серіал по останньому сезону, та все ж таки його варто трохи виділити. Хоч проект і пройшов достатньо швидко, однак за 4 роки багато що змінилося. Автори входили у нього у 2019 році, а виходили у 2023, коли світ став абсолютно іншим. Змінилися цінності та пріоритети, змінився світогляд та змінився сам проект. Герої входили у нього, коли їм було по 22-24 роки, а вийшли у 26-28. У такому віці вже важко грати підлітків. Саме тому у фіналі Отіс нагадував карикатурного малюка у невдалому гримі, який більше походив на чоловіка після 40, який відгуляв на алковечірці. Актори стали неймовірними зірками, з якими важко знаходити спільну мову, та які фактично самотужки вирішили завершити проект, відмовившись грати у потенційному п'ятому сезоні, який планували автори та який зірвався через низку причин. Також ключова, як на мене, проблема нової частини у тому, що її знімали нові режисери, які не пройшли з героями від самого початку. А 7 останніх епізодів шоу були написані різними сценаристами, які також не мали нічого спільного з цією історією. Можливо, саме тому нова частина серіалу багатьом і не сподобалась через занадто карикатурні сцени та надуманий сюжет. Однак, як на мене, людям важко прийняти, що у сучасних Ромео та Джульєти нічого не вийшло. Та це було зрозуміло ще на самому початку, однак нам, може, хотілося вірити у диво. За сюжетом героям лише 17, якби вони і зійшлися разом у фінальному епізоді. Це не означає, що вони не розбіглись би через рік, а то й того менше. Дуже важко зустріти кохання всього свого життя у 17, особливо у наш час. А от навчитися зцілюватись, коли тобі дуже боляче, це гарна навичка, якою автори поділилися з глядачами. Останній сезон підтвердив, що ця історія про дружбу, спільноту та вміння пробачати. А найголовніше, що воно вчить змінам. Приклад шляху Адама та його родини довів це повністю. А також серіал каже нам про те, наскільки важливо брати слухавку, коли дзвонять близькі вам люди. Маленький темний момент серіалу, коли професор викидає телефон Мейв у вікно, їй телефонує мама, нібито за кілька днів до передозу і, можливо, з проханням про допомогу або бажанням попрощатися. Третій сезон історії здавався мені занадто розтягнутим через велику кількість персонажів та трохи гумовим у плані лінії Отіса та Мейв. Четвертий мав виправити цю помилку, однак сталося, як склалося. Та серіал усе ж таки залишається еталоном у плані підліткової історії, яка місцями виходить далеко за її рамки та нагадує дорослим про важливість простих речей та почуттів у житті.
Метафорою усього шоу, мабуть, став епізод сексу телефоном з четвертого сезону, який каже, що насправді це шоу не стільки про секс, скільки про важливість розмови про нього, відвертої і дбайливої. Надпопулярна на зламі століть перша частина американського пирога сакралізувала секс. Позбавлення цноти у цьому фільмі показано як необхідний обряд ініціації. Сексуальна освіта пропонує інший погляд. Секс і всі пов'язані з ним практики – це просто ще одна форма комунікації між людьми. Авторка шоу Лорі Нан зізнається, їй хотілося би, щоб серіал запам'ятали завдяки персонажам. Тусити з його героями було і справді приємно, любити легко, а прощатися сумно. Картина правильно каже глядачу, що ти можеш розлучитися з дорогими тобі людьми, роз'їхатись по різним країнам, почати жити не схожі життя. Але все одно по-справжньому важливих друзів ти ніколи не забудеш. Вони назавжди залишаться з тобою, просто за рахунок того, як сильно вони вплинули на твоє життя. Так і герої сексуальної освіти залишаться з тобою. За 4 сезони усі вони встигають зіткнутися з сотнею проблем, однаково актуальних і для підлітків, і для дорослих. Більшість із них дуже серйозні. Серіал стане для глядача дивовижним шляхом. Для когось це буде енциклопедія, для когось привод згадати минуле та переглянути своє майбутнє. Але ця картина точно навчить вас тому, що у житті не все йде за сценарієм, і це нормально. Sex Education – серіал, де кожен із героїв чогось не знає і в чомусь помиляється. Але всі разом вони володіють вражаючою колективною мудрістю. Короткий зміст цієї мудрості в тому, що чесність понад усе. Ця велика розповідь нагадує нам про те, чому варто говорити з тими, хто для нас важливий, чому не треба замовчувати та ігнорувати. Цей серіал показує шляхи вирішення складних проблем, яких варто уникати як підліткам, так і дорослим, другим навіть частіше. Щирість висміюють, але вона завжди того варта. Одного разу промовчавши, ви можете втратити все.